На каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. У нас сьогодні з вами п'ятничні етери. Як завжди, зустрічаємось, наших помічничок виставимо, які сьогодні будуть з нами ворожити. Дивимось сьогодні ваше майбутнє. Нагадую, що ви можете замовляти браслетики на свою потребу, артефакти, свічки. Це може бути чистка, це може бути відкриття фінансового каналу, гармонізація в стосунках, допомога інша. Дуже добре свічки працюють, якщо вам треба очистити простір на роботі, вдома. Якщо щось вас бентежить, ми спочатку все дивимося, потім підбираємо під вас робочий інструмент. Що саме вам допоможе в тій чи іншій ситуації. Доброго вечора, доброї ноченьки. Рада всіх вітати. Долучайтесь. Подивимось спочатку, як завжди, майбутнє, а потім порада. Пишіть, дівчатка, ім'я та вік для поради. Зараз дуже великий запит в мене особисто. Це перегляд негативу, здібностей в магії. Так, це можна дивитись, але і негатив, і здібності в магії, вони, ми дивимось виключно яснобаченням. Тарологи не бачать негатив, щоб ви просто знали для себе. Ми його дивимось яснобаченням. Далі працюємо. Кармічні зв'язки, карма роду, актуальна тема вже давно, карма стосунків. Тому кому треба, знаєте, куди звертатись. Дівчатка, хто спонсор каналу, нагадую, що можете отримати особисту консультацію тут в етері, написати якесь своє конкретне питання, ми його розберемо. Так, майбутнє. Спочатку загальне для тих, хто буде дивитись в запису, для вас також, а потім індивідуальна порада.
Сьогодні на Таро Україна також буде етер, там ми подивимося, як майбутнє нашої країни змінюється. Все одно в мене якісь радісні передчуття, не знаю. Не буду брехати, якогось такого тривоги немає перед цими політичними подіями. Ваше майбутнє. Перше, друге, третє. Так, одинички, щось піде не так. Сумніви в собі, сумніви в стосунках, сумніви в людях. Можуть бути втрати по грошах, хоча настрій був хороший. І гуляли, відпочивали, і навіть щось налагодилось. Циклічність. Отут якраз кармічний ступор, да? Цикл добре, цикл погано. Цикл е, стосунки відновлюються, цикл стосунки завершуються. Треба з нього вийти, розірвати це замкнене коло. А що відбувається? Що там ретроградить? Другий варіант. Добре, що сьогодні, сьогодні подивились, до речі. Добрі поради будуть. Дівчатка. Другий варіант. Ви самі собі позакриваєте всі можливості. Якщо ви, ну от захотілось мені морозива, да? Не можу зараз його купити, отримати. Не треба ні психувати, ні сваритись, ні нервувати. Самі себе просто обмежуєте, самі себе, вибачте, грузите. З якоюсь жінкою будете радитись, на що незрозуміло. Є людина, жінка, може бути і молода, яка нібито вас підтримує, вона вас може вислухати, але людина вважає, що ви, ну, дурепа. Вам цього не каже, але вона радіє, коли вам. Ну, вам погано, значить, в неї все не так погано, як здавалося. Переживіть свій якийсь внутрішній конфлікт одні, не діліться. А тут навпаки, ну хоч у когось. Знайдете якусь опору, точку опори в собі. Навіть якщо хворіли, скажете все, я, ну, мені набридло. Навіть якщо щось втрачали, скажете все, мені набридло, мені все одно, у мене буде все добре.
Да. Зберусь в поїздку. Все ж таки, знаєте, на щось зго погоджусь, чого боялась, візьму себе в руки. Набридло мені. Тут, до речі, буде навпаки ситуація, ніж перший варіант. Набридла мені ця циклічність, все, я сама з неї виходжу. Нема грошей, зароблю, знайду вихід. Не хочуть спілкуватись, то й не треба. Просто ви такі, негативу. Все, до побачення. Нічого негативного в моєму житті не буде. <laughs> Ну, буває. Третій варіант у вас все чудово. Мені подобається ваш настрій. Так, поїхали пораду. Валентина сорок. Угу. Тут цікаво, тут ви людину будете під'їдати. Дивіться, ми іноді як робимо? Смикаємо своїх близьких. Ну, бісить чоловік. Доведу його до сказу. От не робіть так. Ви когось доведете, ну, дійсно до сказу. А потім будете, знаєте, плакати, шукати магію, щось сталося погане, не так людина до мене ставиться. <laughs> Ну, шукайте відповідь в своїх діях та словах. Просто чогось не робіть, зупиніть себе. Це знаєте, коли якийсь сарказм в розмові, коли там трошки, може, так посміялися, ну, невдало, коли так трошки перетисли ситуацію, а потім, чому мені не дзвонять? А чому людина там не хоче більше зі мною там на каву піти? А чому більше зі мною нічим не діляться? Отут, я не знаю, що на вас найде, але обережно. Наталя сорок один. Хочу кудись втікти. Просто втікти, вдома душно, вдома погано, щось мене душить, щось мені, ну, може, і не, ну, душить як задуха, знаєте. Я горюю, я не висипаюсь. Угу. Причину питаю. Від вас фонить. Що таке фонить? Це коли побутовий негатив, він накопичується, але у вас джерело – це ви.
Не відкидаєте якусь допомогу, причому, знаєте, у вас ще такий стан буде дивний. От, ні, не треба мені нічого від тебе. А потім ви сидите і жалкуєте, бо нікого у вас і нема. До кого звернутись про допомогу. Тому тут запам'ятайте, будуть пропонувати допомогу, беріть. Ні, просто не думайте, правильно чи ні. Це не про магію допомога, це фізична від людей. У нас зараз суспільство, воно, знаєте як, помішалося на магії, з'їхало трошки. Ну, давайте будемо чесно казати. Щоб не матюкатися повністю, да, що воно зробило то суспільство. І як ото є класна, класнюча фраза «на все воля Божа», а Боженька не в курсі, що він вам цього набажав. Ви там чудите щось, ну, на все воля Божа. Знаєте, особливо там люблять мами чиїсь сказати, там, ну, значить, так треба. Люди, які не хочуть нічого в своєму житті змінювати. Так само ті, хто приходять постійно до магії. От я вам скажу як практик, як відьма, не треба на кожне питання ворожити. Мені подобається, як тарологи. Є якесь питання, розкладіть карти. Ви собі закриваєте повністю інтуїцію. Ви народжені для того, щоб впоратись самостійно. Просто іноді ви хочете, ну, швидший результат або безпечніший. І ви питаєте в когось пораду. Так? Так. Нащо ви відповідальність за своє життя перекладаєте на якісь магічні послуги? Постійно приворожувати не треба. Якщо ви постійно чиститесь безкінечно і постійно треба робити захист, щось не то. Якщо ви постійно гармонізуєте стосунки, щось не то. Один, два, три рази до півроку робота, все повинно піти саме по собі. Якщо ви постійно закриваєте ворога, а в нього все одно все виходить, а у вас все погано, щось не то. Не йдіть, будь ласка, в залежність від магії. Я вам скажу чесно, відьми здебільшого, ті, хто практикують. Ви ж знаєте, да, що я не таролог. Ми не ворожимо собі. А-а. Не розкладаємо піти в кафешку чи поспати. Ні. Ми не дивимось близьких, ми дивимося яснобаченням, нам і так все видно. І ми собі не ритуалимо для того, щоб щось покращити в стосунках з оточуючими. Мені достатньо сказати, можна свічечку запалити, що дай розуму тій-та, тій-та людині, або хай та-та людина скаже мені правду. Все, і так і буде. Ми не робимо ритуали. Чому? Тому що вони зайві. Розумієте? Чесно.
Така, знаєте, лінива відьма. <laughs> Не треба магічить, не приходьте, <laughs> залиште мене в спокої. Не треба мені писати на ритуал. Дівчата, вибачте, я не знаю, на що я кажу, можливо, комусь просто я, я врятую життя тим, що він не почне втручатись туди, куди не треба. Все має наслідки. Ольга, тридцять дев'ять. Вам <clears throat> для якоїсь мети або для себе треба буде підняти от якраз жіночу енергію. У вас добрий зв'язок не з богами, не з богинями, не з якимись там силами, а з землею. Знаєте, що таке заземлятися, да? Природа. Босими ногами по землі. Зараз тепло, будь ласка. По коліна у воді, не повністю. І стаємо, і відчуваємо, як у нас в тілі все пульсує. Вам треба трошки підняти енергетику, інакше ви не впораєтесь з якоюсь хворобою. З кров'ю щось буде. Є якась атака зовні, ми не будемо зараз це розбиратись. Ви знаєте, що якщо вам треба на особисті, ви приходите, але от щоб себе підтримати, заземляйтесь. Не треба, дівчата, я вас дуже щиро прошу, не звертайтесь ні до яких сил, якщо ви не готові мати наслідки. Не треба там богів просити, турбувати, бо замість них прийде щось інше. Оксана, п'ятдесят один. О! <laughs> Хтось на вас буде гидоту казати за спиною, плітки. Я чомусь сміюсь, тому що воно від вас відлітати буде. <laughs> Дай їм Бог здоров'я. <laughs> Голова буде тиснути, єдине що, ви будете відчувати. Горить обличчя, палає, і голова стискається. Ото не можуть ніяк свої роти позакривати. Застудитись, причому дуже так дивно. Якщо от перші-перші симптоми, знаєте, щось у горлі дере, відразу реагуйте, тому що можете довго хворіти. Мені це не подобається. Давайте, Ольга, сорок, я вас подивлюсь. Дівчата, всіх не подивимось, будь ласка, приходьте відразу на етери спочатку. Вмикайте сповіщення. Ми, я ну, намагаюся виходити в п'ятницю, щоб ви розуміли, там десь о восьмій, да, дівчатка, у нас приблизно так. Щоб був якийсь графік, але не завжди це вдається, особливо, коли я в дорозі.
Ольга сорок. Що ви все вигадуєте? Знаєте що? От якщо ви щось починаєте робити, доводьте справу до кінця. Ви як відмовитесь від того, що ви або почали, або те, що вам подобається, у вас таке з людьми буде. Почали з кимось спілкуватись, є симпатія. Ну і прекрасно. Розвивайте, розвивайте. Будете про минуле думати, чому, ну, чоловік кохав і перестав кохати. І будете собі казати, ні, він не перестав кохати, але не могло нічого бути в майбутньому. Оці думки, вони заберуть багато енергії, втомитесь. От тільки почнете таке щось думати, поба... О, знаєте, як дівчата робіть? Побажайте просто всього найкращого тій людині, що в минулому. І запитайте себе, що я хочу знати з того минулого, на що зараз я туди знову вертаюсь. Що мені треба зараз з того минулого? Що би що? Давайте грубо. І на п'ятдесят. І на п'ятдесят. До речі, отакі імена, це ж чоловіче в святках ім'я. Пімма, Римма, Інна. Це чоловічі імена. І часто дівчаток, ну, за радянських часів, пострадянських хрестили іншим іменем. Або Анна, Ганна, або Ірина. Ну, так було. І це добре. У вас два імені. Ну, може, не у вас, але це добре. І, ну, зараз відмовляються святі оці двома іменами, але це добре. Хай здогадаються вороги, як же вас звуть. У мене два, але в мене просто бабуся знала, що вона робить. Іночка п'ятдесят. Дивимось. Знаєте, я скажу, може, грубо, ви вже доросла, доросла людина. Нащо вам з кимось дружити? От захотілося з кимось спілкуватись. Нащо вам це треба? Ну, от ви як захочете, знаєте, там, щоб вас почули, щоб ця людина вам якусь відповідь зараз дала. Не треба. Якась енергія буде, хочу комусь допомогти, а потім і погано мені. І сенс життя я не розумію, на що я тут. І знову я, от знаєте, як от, <laughs> ну, не біполярний розлад. Коли у нас один день дуже активний, а на інший день ми прям вмираємо. От не треба так робити. Чому? Тому що ви проживаєте не своє життя, ви будете турбуватись за чужі проблеми, за чужий шлях.
Приділяйте собі увагу. Собі. У вас дуже багато питань ваших особистих незакритих, незавершених. Спочатку з собою, потім там якийсь, якусь годинку в день на інших. Юлія двадцять сім. Це, знаєте, правильне питання. Чи це в моїх інтересах? Знаєте? Фух, хай Бог милує. Все вирівняється. Вас обов'язково будуть кохати. Питання в тому, чи покохаєте ви, але вас обов'язково будуть кохати. Але якісь стосунки ви вже мали втратити. От як розірвані стосунки навпіл. І тут вам таке побажання, тут на велике-велике майбутнє. Дозволяйте себе кохати і самі закохуйтесь. Там не страшно, там не боляче, там нормально. Так, Юлія сорок. Що та хто там пише лайк, хто ще щось пише, я вас прошу. Спонсори, будь ласка, в першу чергу, і можете особисті питання задавати. Можете не лайкати. Да? Юлія сорок. Оточення не те. От знаєте що? Дружіть з чоловіками. Вони вам підкажуть, вони вам допоможуть. Дружіть, діліться страхами з чоловіками. Ми хороші, я дивлюсь, що мене вже в телеграмі військові пишуть, тому ми будемо закруглятись. Рада була бачити. Приходьте, будь ласка, на етери спочатку. Всіх обіймаю.